Усім привіт! Ласкаво прошу до перегляду проекту «Кухня для брата». У цьому проекті я показую, як виготовляти меблі своїми руками. Сьогодні це зробити дуже легко, тож ви маєте чудову нагоду опанувати цінний навик. У цьому епізоді буду починати з нуля, я покажу, як налаштовувати програми та плагіни для початку роботи. Ну що ж, розпочнемо. Скажу одразу, що я не є професійним мебельником. Чому я взявся за це? Тому що в мене виникло в свій час потреба виготовити деякі меблі конкретного нестандартного розміру. І було два варіанти. Або ж йти в магазин і намагатися знайти щось максимально, що підійде, або ж викликати мебельника, який би приїхав, поміряв, ну, грубо кажучи, замовляти послуги сторонньої людини. Я не хотів цим всім займатись. А в одному із відео я побачив, як люди облаштовували своє нове житло, і там побачив рекламу сервісу ві ар. ві ар – це така компанія, яка е, займається порізкою е, всяких пильних матеріалів, плюс продажем фурнітури, грубо кажучи, все, що потрібно для того, щоб зібрати меблі. І в них є такий конструктор ві ар Pro, який дозволяє конструювати меблі просто в браузері. Це те, чим я займався спочатку, все робив просто е, від руки в браузері, всі розміри до міліметра доводилось мені розраховувати. Але зараз, зараз це набагато простіше. Можна використовувати програму SketchUp разом із плагіном A B F, який значно полегшує всю цю роботу. І в цьому відео ми будемо налаштовувати програми та плагіни для того, щоб можна було почати виготовлення меблів власноруч. Це кухня, яку ми попередньо узгодили з моїм братом. Я взявся йому допомогти з виготовленням цієї кухні. Ця схема є доволі умовною, вона відображає наше бачення, але воно, можливо, буде змінюватись. Наразі це просто набір геометричних фігур, розставлений в такому порядку, але тут зовсім нема деталей, і це зовсім непридатне для того, щоб вже з цього створювати реальні меблі. Що ж, ознайомимося із сайтом ві ар. Вони працюють в різних містах, вибирайте своє місто. Можете собі переглянути каталог товарів, які у них є. Для початку нам будуть потрібні плитні матеріали, адже ми будемо конструювати корпус кухонних меблів саме з них, тобто Д С П, H D F. Далі заходимо на V R Pro. Тут нам потрібно зареєструватись. Не будемо вже проходитись по процесу реєстрації, я вже зареєстрований. Тому заходжу у свій аккаунт. Тут є також різні секції, де можна робити плитні матеріали, різати. Це те, що ми будемо зараз робити. Тут ми можемо створити новий проект, обрати матеріал. Я думаю, в мене вже запам'ятався. Це є артикул матеріалу. Якщо ми пошукаємо по цьому артикулу, ми побачимо, що це є D S P Kronospan. Я з ним працював попередньо. І кожен товар має свій код товару. От його ми і вводимо. Це зараз просто тестовий матеріал, з яким ми почнемо роботу. Потім його можна буде змінити. Єдине, що я рекомендую, це звернути увагу на те, щоб цей матеріал мав помітку «чистий розмір». Це потрібно для того, щоб можна було замовляти не повними листами D S P, а лише якщо вам потрібно буде змінити якусь деталь, чи доробити якусь невеличку деталь, ви тільки платите саме за цю деталь, а не за цілий лист. Це важливо. Отже, ми вибираємо цей D S P, і програма нам зразу пропонує крайку. Крайку ми оберемо дві штуки, тоншу і грубшу. Отже, початок роботи. Читаємо уважно всі повідомлення. Ми потрапляємо в конструктор, де можемо додати якусь деталь. Наприклад, ми її називаємо а, test detail і вводимо якийсь розмір в міліметрах п'ятсот на чотириста п'ятдесят. Уявімо собі, що це дно корпусу тумби кухонної. Ось в нас вже є ця деталь. Клацаємо двічі, заходимо в неї і ми бачимо, ось вона так порізана. Тепер ми можемо додати крайку, і для прикладу нам потрібно крайку лише з однієї сторони, спереду обираємо товщину двохміліметрова, ось вона з'явилась. Умовно, з цієї верхньої та нижньої сторони це в нас будуть прилягання інших плит лівої та правої сторони, і нам потрібно буде тут зробити дірки. Ми відкриваємо цю вкладочку сверління, вибираємо тильну сторону, умовно ми дивимося на деталь зверху. Вид отвору в нас потрібен конфірмат з енкером.
Ось конфірмат з енкером і прив'язка до краю. Ліва сторона, верхня частина, відступ по координатах нехай буде п'ятдесят міліметрів і відступ від верхнього краю дев'ять. Додаємо, і ось у нас вже є цей отвір. Потім ми ще можемо додати, для прикладу, фурнітуру, воно нам зразу пропонує конфірмати. Ось ми їх обираємо. Тепер ми можемо перейти до закладки замовлення і провести розрахунок. Попередній, це нас ще ні до чого не зобов'язує, ми просто переглядаємо, що в нас получається по ціні. Це все, що ми зробили, нам обходиться в двісті сімдесят три гривні вісімдесят вісім копійок. Далі, якщо ми все сконструювали, все додали, все перевірили купу разів і впевнені в тому, що все в нас правильно, ми натискаємо «Оформити замовлення» і вводимо наші дані, це все відправляється у ві ар. Вони з нами контактують, домовляються про дату, на коли це все буде готово, домовляємося про доставку, і після того, як вони нам це доставляють, ми вдома собі збираємо це все як конструктор. До чого я веду? Я веду до того, що є ось можливість працювати безпосередньо в цьому ві ар Pro, в браузері і самому все рахувати. Але це доволі марудна справа. Є дуже високий ризик, що ви зробите якусь помилку, буквально кілька міліметрів в іншу сторону, чи забудетесь десь дірку, чи десь не з тієї сторони її зробите, і потім доведеться все переробляти. Таким методом я виготовляв чимало меблів, воно займало реально багато часу. Проте зараз це все можливо робити в програмі SketchUp, використовуючи додатковий плагін, який значно-значно полегшує наше життя. SketchUp є в вигляді онлайн-сервісу, ось як тут, ось адреса, ви можете зайти і тут щось робити, але цього недостатньо, оскільки сюди не можна доставити потрібний нам плагін, тож потрібна програма, встановлена на комп'ютері. Якщо ми зайдемо на сайт SketchUp і подивимося на їхні ціни, то зрозуміємо, що ця програма є доволі, доволі дорогою. Нам потрібна десктопна версія, а вона починається із плану Pro, якщо я не помиляюсь. Так, Тобто це триста п'ятдесят доларів в рік або ж п'ятдесят доларів в місяць. Ем, є інший метод. Можна завантажити трішки старішу версію, яка також працює, в принципі, там все, що потрібно. І для того, щоб її завантажити, ми скористаємося телеграм-каналом від хлопців з ві ар. Отже, нам потрібно відкрити Telegram і зробити пошук по каналах за запитом ді еф ікс. Ми знайдемо ді еф ікс, ві ар, таке інше. Тоді заходимо в секцію загальні і там шукаємо по запиту SketchUp Pro дві тисячі двадцять два. Трішки зусиль, і ви обов'язково знайдете потрібну інформацію, як, де, звідки завантажити SketchUp попередньої версії і зможете встановити його собі на комп'ютері. Я не буду повністю демонструвати цей процес для того, щоб відео не було надто довгим, проте я впевнений, що ви з цим етапом впораєтесь самотужки, або, якщо що, запитуйте в коментарях чи користуйтесь консультаціями хлопців у телеграм-каналі. Після вдалого встановлення SketchUp програми ми готові до того, щоб почати з нею працювати. Так, е, наскільки я бачу, вона вже підтягнула мені, е, файли, якими я попередньо користувався. Так, можливо, вам доведеться зареєструватись і залогуватись. Бажано це зробити. Я залогований. І, до речі, важлива така ще додаткова інформація, це те, що, е, платний SketchUp ви можете завантажити, він пропонує тридцять днів, якщо не помиляюсь, ні, лише сім днів. Тобто, як мінімум, сім днів ви можете користуватися платною версією безкоштовно. Думаю, цього достатньо, як мінімум, для того, щоб подивитися, як все працює. Як максимум за цей час можна встигнути навіть зробити якісь меблі. Так, наш проект будемо робити в міліметровій, е, системі одиниць. Вибираємо цей архітектурний міліметровий профіль. Значить, цього додатку, цього плагіна тут не буде. Вам потрібно зайти в Extension Manager. A B F Solutions в мене вже встановлено. Але для вас, так як ви будете вперше відкривати SketchUp, його не буде, і вам потрібно його завантажити із сайту get A B F net, get A B F dot net. Натискаєте Download, завантажується файлик. Так, і завантажується файлик A B F Solutions R B Z. Цей файл ви потім в SketchUp використовуєте для того, щоб встановити Install Extension. Ось у вас є A B F Solutions, ви його вибираєте, і плагін встановлюється. Далі потрібно також і налаштувати сам плагін. Перш за все, коли відкриєте кнопочку налаштування, наскільки я пригадую, вам потрібно буде в першу чергу залогуватись і зареєструватись. Тобто ви перейдете в закладку Account і пройдете процес реєстрації. Далі нам потрібно буде додати з Viyar файл із налаштуваннями цього плагіна. Для того, щоб отримати цей файл з налаштуваннями, потрібно зайти на головну сторінку конструктора Viyar Pro, натиснути кнопочку «Імпортувати збережений проект». Ми переходимо на цю сторінку. І тут завантажити файл шаблонів обробок. Ми його завантажуємо. Ось він в мене вже другий раз завантажений. Повертаємося в наш SketchUp, налаштування плагіна. І тут є імпорт-експорт налаштувань. Натискаємо імпорт, обираємо цей файл і відкриваємо його. Я не буду робити це ще раз, тому що він в мене вже є. Після цього, як ми його імпортували, у нас в різних секціях з'являються додаткові речі від Viyar. Тобто фурнітура, всякі там полиці-тримачі, конфірмати і таке інше. Те, що галочкою обрано, це те, що ми зможемо використовувати далі. Я наразі залишаю все в тому стані, яким воно по замовченню сюди додалось, і закриваємо ці всі конфігурації. Ну що ж, у нас є все встановлено, все налаштовано, ми всюди зареєстровані, ми готові до початку роботи. Це все для даного відео, і в наступному відео ми будемо конструювати нашу першу кухонну тумбу. Наразі на все добре.